5360 гривень за лот чудових, крутих, тепленьких чоловічих черевиків від бренду Livergy. В лоті представлено 8 пар. Кожна пара 670 гривень. Представлені в різних кольорах. Сірий, такий колір Camel зараз дуже модний, чорний. Черевики йдуть на шнурівці. Всередині щільний м'якенький утеплювач. Черевики практичні, комфортні. На такій класній міцній підошві прорезиненій, не сковзькі. В лоті представлено 8 пар в різних розмірах. 43 розмір 3 пари, 42 одна пара, 46 2 пари, 44 2 пари. Черевики модні, круті, зручні. Звертайтесь до наших менеджерів за придбанням. Заробляємо разом!